Синдбад-мореплавець. Перша подорож. Ласкаве й шляхетне товариство. Батько мій був купцем, мав великі гроші і незліченні багатства. Помер він, коли я був малим хлопчиком, і залишив мені гроші, землі та села. Коли я підріс, то став жити розкішним і безтурботним життям. Я гарно вдягався, солодко їв, розважався з друзями і думав, що до віку буду багатий. Отак я жив довгенько, а потім, наче враз прокинувся, мені проясніло в голові, і розум повернувся до мене. Але було вже пізно. Всі гроші я розтринькав, і становище моє змінилося. І часто я згадував тепер прислів'я, яке чув колись від батька. Є на світі три речі, кращі за три інші. День смерті кращий від дня народження, жива собака краща за мертвого лева, могила краща, ніж бідність. Тоді зібрав я все, що лишилося в мене з меблів та одягу, і продав. Розпродав і свої землі. Вторгував за все три тисячі диргемів. І з цими грішми надумав я вирушити в подорож до чужих країв. Отож накупив я різних товарів і всього, що могло б знадобитися мені в мандрівці. Сів на корабель і разом з іншими купцями поплив до міста Басри. Потім ми пливли морем чимало днів і ночей. Ми проминали острів за островом і нарешті пристали до одного, схожого на райський сад. Там ми кинули якір, і всі, хто був на кораблі, зійшли на берег. Ми продавали, купували і обмінювали товари. Потім деякі купці порозкладали на березі багаття і заходилися готувати вечерю або прати, а деякі подались оглядати острів, і я пішов з ними. Згодом ми повернулися і сіли вечеряти. А повечерявши, звеселіли і завели пісень. Раптом ми почули з палуби корабля голос капітана. Мирні мандрівники, мерщій вертайтеся на корабель, кидайте все і біжіть сюди, тікайте, поки не загинули. Острів, до якого ми причалили, зовсім не острів. Це величезна рибина, що лежить посеред моря. На неї нанесло піску, вона стала схожа на острів, і з давніх давен на ній ростуть дерева та трави. Проте, коли ви розклали вогонь, рибина відчула жар і заворушилася. Вона може пірнути в морську безодню. Тоді ви всі потонете, рятуйтеся, поки живі.
Почувши ці слова, купці й мандрівники побігли до корабля, покинувши на березі всі свої пожитки. Дехто встиг зійти на корабель, а дехто не встиг. Рибина пірнула в море з усіма, що на ній було, і ревучі хвилі зійшлися на тому місці, де вона лежала. Я був серед тих, хто загаявся, тож і пірнув у воду з усіма, хто лишився на рибині. Але доля змилувалась наді мною. Я побачив на воді величезні дерев'яні ночви, в яких купці прали одежу, і вчепився в них. Потім виліз на ночви, сів на них верхи і почав гребти ногами, наче веслами. І хвилі гралися зі мною, кидаючи ночви то праворуч, то ліворуч. А капітан підняв вітрила і поплив із тими, хто встиг піднятися на корабель, не звертаючи уваги на тих, хто потопав. Я дивився вслід кораблю, аж поки він зник удалині. І тільки тоді збагнув: порятунку немає. Спустилася ніч, потім настав день, потім знову запала ніч. Я плив на ночвах, і хвилі допомагали мені. І нарешті ночви прибили до острова з крутими берегами, на якому росли високі дерева, а гілля їхнє звисало над водою. Я схопився рукою за гілку і, ледве не загинувши, видерся на берег. Ноги мої, покусані рибами, набрякли, з ран юшила кров, але я був такий знесилений, що навіть не відчував болю. Лежав на березі, наче мертвий, бо втратив тяму, і так пролежав до наступного дня. Коли зійшло сонце, я очуняв. Ноги дуже боліли, проте я все-таки підвівся і пішов оглядати острів. Часом я ставав навколішки, часом рухався поповзом. На острові росли плодові дерева, та було чимало джерел із чистою водою, і я вгамував голод та спрагу. Отак я перебував кілька днів і ночей, аж поки душа моя ожила. Мужність повернулася до мене, а руки мої знову налилися силою. Я почав думати, що робити далі, і ходив понад берегом, придивляючись до всього. Ідучи якось берегом, я помітив, вдалині щось ворушиться. Що це? Дикий звір чи якась морська тварина? Я рушив туди.
Наблизившись, я побачив, що то величезний кінь. Він був прив'язаний на самому березі моря. Коли я підступився до нього, кінь заіржав так гучно, що я злякався і хотів повернути назад. Аж раптом з-під землі з'явився якийсь чоловік і гукнув до мене: «Хто ти? Звідкіля прийшов і як тут опинився?» «О, пане, я чужоземець», – відповів я. «Ми пливли на кораблі, а потім причалили до острова, але то був не острів, а рибина, і вона пірнула в море, і ми стали тонути, але я вгледів на воді дерев'яні ночви і виліз на них, і довго-довго плив, аж поки хвилі викинули мене на цей острів». Вислухавши мене, чоловік схопив мою руку і сказав: «Ходімо зі мною». Ми спустилися в якесь підземелля, а потім увійшли в простору залу. Посадовивши мене посеред зали, чоловік приніс мені попоїсти. Я був голодний і їв, поки наївся досхочу, і душа моя спочила. Чоловік знову почав розпитувати про мої пригоди, і коли я розповів усе, що зі мною сталося, він дуже здивувався. Скінчивши свою розповідь, я вигукнув: «Благаю, не будь зі мною суворий. Я розповів тобі про себе геть усе. А тепер скажи мені, що ти за один і чому сидиш у цій залі під землею? І навіщо ти прив'язав свого коня на березі?» «Я один із конюхів царя Аль-Міграджана», – відповів чоловік. «На початку кожного місяця ми виводимо всіх коней на берег, і вони там пасуться. Крім нас на острові немає нікого. Тобі пощастило, що ти зустрів мене, і я врятую твоє життя і допоможу тобі вернутись до рідного краю». Я побажав конюхові добра і подякував за ласку. Тут надійшли інші конюхи, побачили мене, почали розпитувати, хто я є і звідки взявся. Я розповів їм про свої пригоди. Підсівши ближче, конюхи розклали харч і заходилися їсти, запросивши мене розділити з ними трапезу. І я прийняв запрошення. Потім вони підвелися і посідали верхи на коней. І я теж сів на коня. Їхали ми довго і нарешті прибули до столиці царя Аль-Міграджана.
Конюхи зайшли до царя, розповіли про мене, і цар побажав зі мною познайомитись. Мене припровадили в палац і привели до царя. І я побажав йому миру. Цар і собі шанобливо мене привітав. Потім він спитав, що зі мною трапилось, і я розповів усе, що довелося побачити й пережити. Вислухавши мене, цар до краю вражений, мовив: «Сину мій, присягаюся Аллахом, тобі дісталося більше, ніж порятунок. І якби доля не судила тобі довго жити, ти б не врятувався від небезпеки. Тепер ти житимеш у мене». Аль-Міграджан виявив до мене ласку і повагу і наблизив мене до себе. Він наставив мене писарем у гавані і наказав переписувати всі кораблі, які причалюватимуть до берега. Я працював сумлінно, і цар був ласкавий до мене і ревно мною опікувався. По недовгім часі я домігся честі стати одним із його придворних. Отак жив я в Аль-Міграджана, не знаючи ні турбот, ні горя. Але щоразу, як я бував на березі, я розпитував у прибулих купців і моряків про місто Багдад, сподіваючись, що хто-небудь розповість про нього, і я поїду з ним додому. Але ніхто не чув про славне місто Багдад, і мені стало тяжко жити на чужині. Так спливав місяць за місяцем. Якось я зайшов до царя Аль-Міграджана і побачив в нього цілий гурт індійців. Я привітався до них і побажав їм миру. І вони відповіли на привітання і почали розпитувати про мій край, і сказали, що поміж них є люди, яких називають брахманами. Брахмани ніколи не п'ють вина, проте насолоджуються життям, слухаючи музику. Вони мають верблюдів, коней та іншу худобу. І ще вони розповіли про те, що індійці поділяються на сімдесят дві касти, і я дуже з цього здивувався. В царстві Аль-Міграджана багато островів, і поміж них острів, який називався Касіль. Там щоночі чути удари в бубни та барабани. Знавці островів і бувалі мандрівники повідали мені, що жителі цього острова надзвичайно шляхетні і поважні люди. Бачив я там рибину завдовжки в двісті ліктів і бачив ще чимало інших чудес. І якби почав про всі ці чудеса розказувати, то розказував би кілька днів та ночей підряд.
Я оглядав острови і все, що на них було. Якось зупинився на березі, тримаючи в руках свій ціпок. Раптом до острова підплив великий корабель. На ньому було багато купців. Корабель зайшов у гавань, згорнув вітрила і причалив до берега. Матроси заходилися носити товари, а я їх записував. І коли все було перенесено, я спитав у капітана, чи не залишилось у тебе на кораблі ще чогось? І той відповів: так, у мене є ще товари в трюмі, але власник цих товарів потонув біля одного з островів. Ми хочемо їх продати, а гроші повернути родині купця. Він жив в оселі миру у славному місті Багдаді. А як звали того купця? Спитав я. І капітан відповів, його звали Синдбад-мореплавець. І тоді я пильно глянув на капітана, впізнавши його, вигукнув: о, капітане, власник товарів, про які ти кажеш, це я, це я, Синдбад-мореплавець, це я зійшов на острів Рибину разом з іншими купцями. А коли рибина заворушилася, то почав кричати і кликати нас на корабель, і дехто поквапився піднятися на нього, а дехто не встиг. Я був серед тих, хто тонув. Та Аллах Великий урятував мене, послав дерев'яні ночви. Я сів на них і доплив до цього острова. Цар Аль-Міграджан виявив до мене велику ласку і поставив писарем у цій гавані. А товари, що лежать у тебе в трюмі, це мої товари. І я розповів капітанові все, що зі мною трапилось, відколи ми вирушили з Багдада, аж того дня, коли рибина острів пірнула в морську безодню. І тоді капітан та купці повірили мені, впізнали мене і привітали зі щасливим порятунком. А потім віддали всі мої товари, і я побачив, що на них написане моє ім'я і що нічого з них не пропало. Вибравши найдорожчі та найгарніші товари, я попросив матросів, щоб ті понесли їх у царський палац. Я розповів цареві, що в його гавань зайшов той самий корабель, на якому я плив, і додав, що дарую йому найкращі мої товари. Вони бо там і лежали в трюмі. Аль-Міграджан щудувався, але повірив, що я кажу щиру правду, виявив мені велику честь і подарував багато різних речей, дорогих і красивих.
Решту товарів я продав і вторгував чималі гроші, а на них накупив інших товарів. І коли купці зібралися плисти додому, я повантажив ці товари на корабель. А тоді пішов до царя, подякував йому за ласку і попросив дозволу вирушити до рідного краю. І цар відпустив мене. Щастя служило нам, доля помагала, і ми пливли вдень та вночі, аж поки прибули до міста Басри. Там вивантажились, зійшли з корабля і стали торгувати. І я дуже радів, що повернувся в рідний край. Потім я вирушив у притулок миру, мій рідний Багдад, і прийшов додому, і, почувши про це, мої родичі, друзі та знайомі зійшлися привітати і вшанувати мене. Я накупив слуг, рабів та рабинь і маєтків ще більше, ніж мав раніше, і знову заприятелював із давніми своїми приятелями, забувши небезпеки і страхіття, яких натерпівся в мандрівці. І став я жити веселим життям, розкошувати смачною їжею та дорогими напоями. Отак скінчилася моя перша подорож. А завтра, Синдбаде, приходь до мене знову, і я розповім про другу подорож. Синдбад-мореплавець почастував Синдбада сухопутця вечерею, подарував йому сто золотих і відпустив його, а носій подякував і пішов додому, думаючи про те, як примхлива доля бавиться людиною. Коли ж настав ранок, він знову подався до Синдбада-мореплавця, і той, побачивши його, мовив: «Ласкаво прошу», і виявив до нього шану і посадив біля себе. А коли зійшлися Сіндбадові друзі, він почастував усіх смачними наїдками та напоями, після чого почав розповідати про другу свою подорож.